Друзі, вітаю! Минає ще один тиждень війни, але цей тиждень був дійсно надзвичайно складним, навантаженим, але є гарні новини. Цей тиждень був дуже-дуже успішним. Українці показали і на полі бою, і в високих європейських кабінетах, що здатні битися й досягати перемоги. Візит в Сполучені Штати Зеленського, переговори про вступ з ЄС і маленький спойлер, є гарні класні новини. Нова влада в Польщі і часткове розблокування кордону неповне. Пряма лінія Путіна, наймасштабніша кібератака по Україні. До речі, такого не було. Ліг цілий мобільний оператор з 24 мільйонами абонентів. Знову ж таки, власником оператора є російський олігарх. Чи це пов'язано загалом, що відбувається, тому що велика таємниця навколо Київстару. Ну і зрозуміло, що трошки менших новин. Захід назвав Крим швидким ключем до перемоги. Британія може ввести війська в Україну. Про це сказав Пристайко. Якщо Росія буде перемагати, то наші друзі-британці прийдуть допомогти. Ну і Вельт вийшов в суботу з новиною, що по плану Залужного може бути спроєктований новий дизайн нового контрнаступу, тому що він правильно вчинив, коли, власне, зберіг людське життя і техніку, і на базі цього можна організувати новий контрнаступ у 2024 році. Але найголовніше, друзі, підписка. Для того, щоб швидко почути всю аналітику за весь тиждень, розкласти все по поличках, я дуже прошу вас підписатися та запросити своїх друзів теж зробити підписочку. Це дуже важливо. Це перша річ. Друге, я прошу вас зробити донат. 300 тисяч з хвостом нам з вами залишилося зібрати. От, <clears throat> для того, щоб купити 100 FPV дронів, це буде сумарно 1 мільйон 500 тисяч гривень. Ну і ви пам'ятаєте, що у нас розіграш ракетка Стаховського, футболка Зінченка і перчатки Усика. Це наші круті спортсмени, наші друзі, які дали це для розіграшу серед клієнтів Монобанку. Хто давав на PayPal, у нас є додаткова екстра історія. Називається ще одна ракетка Сергія Стаковського, топового українського тенісиста. Ну і, власне, це ж буде для тих, хто давав на PayPal. Зрозуміло, що я ці гроші одразу перекидав на Монобанку, але ми розуміємо, що в PayPal треба зробити окремий розіграш. І от люди, які давали гроші на PayPal, не думайте, що вас кинули, значить, вас не обманули, вас не залишили наодинці без подарунку. І для тих, хто кидав на PayPal, буде класна ракетка з колекції Сергія. Він її теж підписав. Дуже якісна, дуже крута. Одним словом, донатьте і буде щастя. Поїхали. Візит Зеленського в США. Наш президент поїхав, зустрівся з конгресменами, зустрівся з Байденом, поговорили про гроші, поговорили, власне, про контрнаступ, поговорили про корупцію, про складні питання теж говорили. Ну, давайте чесно, з друзями треба говорити про все.
Ну от, поговоривши про все з друзями, друзі сказали: ви їдьте, ми тут далі будемо битися, бадатися для того, щоб гроші для вас виділити. Ви знаєте, суть питання – це один дуже важливий <laughs> момент – 60 мільярдів доларів, практично два річних українських бюджети. Це практично 60% дефіциту нашого бюджету, і це гроші, за якими підуть інші гроші. Ну от, поїхали просити. Але що треба штатам віддати належне, поки вони ведуть свою цю демократичну дискусію давати, не давати. Республіканці кажуть кордон, демократи кажуть Україна. Сваряться, Зеленський з ними зіма зустрічається, багато перипетій, хоча всі кажуть, Україну любимо, і республіканці люблять, і демократи люблять, всі люблять Україну, але грошей немає. Але, щоб ви не думали, що Штати безвідповідальні, тут стукають в двері норвежці після зустрічі в Штатах, кажуть, ось вам 2 мільярди. Потім ні звідки не візьми з Болгарія, каже, слухайте, друзі, ще 3,5 мільярди. Ну, МВФ дав ще мільярдик. Одним словом, 6 мільярдів отримали. Це говорить про те, що все-таки є ангели-охоронці, які знають, куди позвонити, щоб Україна отримала кілька мільярдів для того, щоб підтримувати штани, доки ми не отримаємо ось ці 60 мільярдів. Щоб ви зрозуміли, коротко, не втягуючи вас у всі перипетії, які були, а там тиждень можна було про це говорити, гроші більш за все будуть. Конгрес пішов на відпустку, тобто не буде їх до Нового року, але Сенат залишився до Різдва і каже, ми проголосуємо, бо спочатку Сенат має дати добро Конгресу, щоб той проголосував за бюджет. Тоді можна. Сенат залишився, це, ну, така потужніша палата, там 100 представників, щоб обратися треба мінімум, там, по-моєму, десь порядка мільйон виборців ти повинен зібрати. Ну, так зазвичай по соціології виходить. Але, типу, Сенат дає добро, так? І от сенатори сказали, ще тиждень залишимося, щоб знайти консенсусу по Україні. Рушили один до одного, шукають компроміс. Ну, є велика надія, що все-таки ми знайдемо цей компроміс і все у нас буде добре. Більше того, Байден сказав, що, ну не прямо він сказав, вони запустили через газету Bloomberg і Wall Street Journal, а сказали, дивіться, ще може бути така річ. Якщо знову будуть затягувати, в Байдена є спеціальний президентський фонд, і з цього президентського фонду він копієчку дасть. Ви не переживайте, але її не так багато, тому краще, щоб проголосував Конгрес. Тому зустріч в Штатах пройшла вище середнього. Це не супер успішна, яка була минулого року в січні, коли всі камери, всі бігали з вертольота, знімали. Ні. Ну, вона вже така більш доросла, менш піарна, тобто Зеленський не був знову там в ролі Черчилля, який роздавав задачі, але як мінімум був в ролі надійного партнера, який б'є чи не найбільшого ворога. Ну от разом з потужною державою, ну от з її топовими генералами, з її офіцерами, з її прекрасними збройними силами. Ну і тут якраз таки нормальний діалог, хоча, дивившись прес-конференцію, зрозуміло, що президенту було важко. Надто багато запитань до політиків з'явилося під час останнього року. Це і корупція, це і кадри, це і знову ж таки побиті горшки в Вільнюсі. І зараз ось намагалися їх зліпити.
Ну, от Зеленський, правда, кілька разів <laughs> намагався маніпулювати Байденом, ну, не зовсім вдало, типу Байден ці горішки щолкає дуже швидко. От, але, ну, спроба була непогана, типу, а що ви скажете, пане президент, там на саміт в Вашингтоні вступу в НАТО? Зеленський каже, ну, хай Байден відповість. Байден такий, так, друзі, ви будете в НАТО, але ви для цього повинні працювати, а не просто закидати такі питання. Ну і тому давайте закличемо наш уряд і депутатів працювати, щоб ми наближались в НАТО, а не сиділи тут, де ми зараз знаходимося. Переговори про вступ України в ЄС. Зрозуміло, що це супер історичне рішення. Орбан як міг, так і блокував. Орбан робив все можливе, щоб не впустити туди Україну, але лідерство Шарль Мішеля, керівника Євроради, Урсули фон дер Ляйн, пана Шольца, Макрона, ну і зрозуміло, що ще двох топових прем'єр-міністрів, пана Рютте, який сказав, що особисто буде ще з ним говорити. Рютте хоче в НАТО керувати, то я думаю, що це був такий певний екзамен. Каже, ну окей, вболтай його, путінського агента, може далі ми тобі щось запропонуємо. Ну і зрозуміло, що Педро Санчеса, прем'єр-міністра Іспанії, потужного політика, який сказав, я почав цю каденцію з візиту в Київ, я хочу її завершити, а Іспанія півроку головувала в Європейському Союзі, і він каже, я хочу завершити цю каденцію тим, що Україна розпочне переговори з Європейським Союзом. Відповідальна, доросла, така потужна, мудра політика, дійсно здорового непопуліста, ну от, який, ну, знаєте, тихою сапою, але робить свою роботу. І за що ми йому дякуємо. І загалом дякуємо всім європейським лідерам, в тому числі й Орбану, тому що ви знаєте, що Орбан вийшов і не голосував, і саме таким чином змогли здобути консенсус. Тобто він не голосував проти, але й не голосував за, він просто вийшов. Ну, по відношенню до Путіна він може сказати, друзі, росіяни, да, гроші ви дали предоплату, але ж дивіться, я сказав, що за Україну не буду голосувати, то я й не голосував. <laughs> Але і так, як ви просили, теж не зробив. Давайте щось думати. Ну, Орбан на другий день вийшов, от, сказав, що слухайте, в мене ще 70 можливостей буде. Причому Орбан це вже не Віктор, а його радник. Там є в нього такий мальчик. От, і цей хлопчина сказав, що слухайте, в нас ще 70 можливостей заблокувати, ми такі злі, ви всі нас повинні боятися. Хоча Шольц сказав чесно, говорить, дивіться, вони в нас заручники брати не будуть. Шольц теж не був там главним альфачом і суперменом, демонструють мережеве лідерство, єдність Європи. І Шольц вийшов, теж сказав, що вийди, розбійнику, так, але в пресу сказали, що да, Шольц сказав йому вийти, запропонував, але це було консенсусне рішення, всі домовились, тобто нема такого, що виграв хтось один. Зеленський був поряд там в годині льоту, але йому теж сказали не лети, ми самі розберемося в Європі. Німецька преса це подала, що Європа дала Україні зелене світло на переговори. Непогано. Ми подавали, зрозуміло, що трошки більш бравадно, для нас це історичне рішення, це для них там Третій десяток розмінюють країни, які вступають, а в нас це, ну, дійсно серйозна, потужна подія. От, і я думаю, що Європа буде щаслива від цього, Європа буде сильнішою, потужнішою, кращою. І я бачу, як Європа зміниться, розшириться і стане в рази якіснішою і в плані безпеки, і в плані економіки, і в плані політики. От. Ну і знову ж таки, це був дуже серйозний меседж Путіну. Це заявка на те, що Україна не збирається миритися з російськими окупаційними військами, а Європа не збирається лягати під путінський диктат. І це насправді дуже класно. Я думаю, давно такого не було. Якщо з таким рухом ми будемо йти в НАТО, то я вам скажу, що червень теж може принести Україні дуже класні новини. Одним словом, крім того, щоб тримати пальці схрещеними і робити донати на ЗСУ, треба змусити наш уряд і нашу Верховну Раду працювати більше. До речі, про уряд з'явилася новина така, ну, в кулуарах, це там депутати між собою, що якщо будуть гроші Сполучених Штатів, то може й буде новий уряд. Типу, що багато чиновників, які там в уряді не працюють, працюють погано, часть корупціонери, то кажуть, замінимо уряд, перезавантажимося і з новим урядом вже з великим бюджетом підемо. Бо бюджет вже буде співзмірний Росії. В нас буде майже 100 мільярдів доларів зі всіма цими, від Європи 20, від Штатів 60, там ще в нас 35 своїх. Ну от Росії ми половину там на війну, половину на цивільні цілі, але тим не менше ми зможемо зробити дуже непогану історію, враховуючи, що в них корупція більша. Так, в них є і таємні бюджети, теж не списуємо, але в цілому це може бути бюджетом перемоги, розумієте, це може бути гарна історія. Польщі розблокували кордон, Туск став прем'єр-міністром, з чим ми його і вітаємо. Дональд Туск, людина з північного заходу Польщі, вічний політик, вічний революціонер, як казав Іван Франко. Ну от, дуже євроцентричний, берліноцентричний, ну, от, любить Україну, протистоїть Путіну, ну, нормальний політик. Єдине, що обіцяв нам розблокувати весь кордон, але ще 2,5 тисячі фур стоїть в черзі. Тому теж давайте не закохуватися, ну от, а об'єктивно оцінювати, власне, що відбувається. От, мій інсайт, про який я вам казав 2 тижні тому, що через 2 тижні розблокують, бачите, мене не обманули польські депутати. Ну от, і дійсно <laughs> розблокували. Хоч і частково, але думаю, що зараз ці питання будуть вирішені і поїдуть всі напрямки по всіх пунктах. Ну от, хоча ми почали працювати по молдовському кордону, по Молдові, і почали будувати там вже свої пункти пропуску, як-не-як кілька років, поки будемо вступати в ЄС, все рівно зможемо використовувати. Як мінімум, це забезпечення, ну, для нас, як мінімум, диверсифікація потоків, можемо їхати через різні напрямки, розумієте? От, якщо знову Польща, Словаччина заблокують, то хоча б будемо розуміти, як пройти. Польщі, крім прем'єра Туска і розблокування, загалом зажило нове політичне життя, новий план. Ну і Туск анонсував зміни в стосунках з Україною. Ну і сказав, що все буде добре, не За рахунок польських фермерів, як сказав Туск, бо він їх дуже любить і обожнює. Але загалом все повинно покращитись. Ну, подивимося, покращиться, не покращиться, але точно повинні змінитися в кращу сторону, бо так, як було, вже дійсно відносини довели до просто якихось жалюгідних катастроф, які постійно створювали і вставляли палки в колеса, що було дуже непристойно від таких серйозних людей, від таких сусідів. Це було точно, точно неприємно. Але віримо і не хаємо стару польську владу. Нормально працювали, помагали, ми будемо пам'ятати тільки добре. Ні блокування кордонів, ні оці аграрні протести. Ми самі знаємо, що ми не ідеальні, і нормально. Але і ви не ідеальні, тому не треба носа носити задертого доверху. От, але треба об'єктивно оцінювати. Помагали, помагали. Ми це любимо, дякуємо і підтримуємо. От. А про погані моменти краще забути. Знову ж таки, в них вони можуть повернутися до влади. У нас різна влада може бути, тому нормально, нормальні сусіди, але треба думати про одну базову річ. Робити сильну Україну тут і зараз, а не думати, що і закохуватися, що у нас буде якийсь такий сусід, такий сусід, такий сусід. Ні, треба вірити в себе і будувати свою державу. І сильну державу, з сильною логістикою, сильним бізнесом, сильною економікою. Ось це задача, ось це базис. Якщо говорити про вступ в ЄС, це така сама закоханість, тому теж реалістично треба дивитися і будувати свою державу. Не хтось зробить, ми самі. Ось це те, що важливо розуміти, це один з висновків цього тижня. Пряма лінія Путіна, значить, старе кремлівське опудало Кабаєв виліз, <laughs> значить, з бункера і кілька годин сидів, розповідав, який же ж він розумний, як же всі його слухають, йому навіть його клон задавав йому питання.
Владимир Владимирович, здравствуйте. Я студент и учусь в Санкт-Петербургском государственном университете. Хочу спросить, правда ли, что у вас много двойников?
Бачите, вся ця історія, що в Україні її гнали. Зрозуміло, що з такою своєрідною метою, що Путін вмер, що в Путіна клони, що Путіном править клон. Ну, вони вирішили клоном Путіну і питання задати. Чесно, шизануті. Шизануті, нема чим займатися. Якби ми реагували на всі фейки, <laughs> які вони нам кидають, то ми вже давно з'їхали з розуму, а на нас би люди дивилися як на таких. Ну, а він якраз такий і от реагує. Да? Ну, от, із найголовнішого, що він писав, я робив цілий огляд, там, кому цікаво, бо дійсно кілька годин були певні меседжі. Заходу сказав, що давайте тисніть на Україну, хай йдуть до мене домовлятися, на що ми йому сказали, що нічого не буде. Друге, що Одещина і Причорномор'я – це все російське. Болгарія дуже напряглась, Болгарія це все почула, зрізала російського солдата Альошенько, який там в них стояв. І загалом сказали, що да, є 300 тисяч росіян, які там заселились, купили нерухомість, але будуть думати, що з цим робити. Загалом іспанці зробили, до речі, класну, дуже класну історію. Іспанці сказали, що У росіян можна забирати квартири і віддавати українцям, українським біженцям. Тому, болгари, не сидіть, склавши руки, робіть наступну історію, давайте більше інформації нам, давайте разом об'єднуватися і забирати квартири в росіян в Болгарії, так як це роблять іспанці. Чому ні? Гарна ідея, 300 тисяч квартир українським біженцям. Ми коли повернемося додому, вам їх залишимо. Будете собі мати. Ну, от розумієте, тому що Путіну треба нелінійні відповіді на його тупорили лінійні ідеї. О, там живуть росіяни, то я захвачу. Чи там це проросійський регіон, а чого він проросійський? Де це написано, що це регіон проросійський? Хто це сказав? Вибачте на слово, якщо росіяни купили, значить, на Єлісейських полях 20 квартир, то що це вже? Париж проросійський? Чи в Монако Ніцца проросійський? На Францію будете нападати? Чи на Майамі нападете? Да? Флот, правда, ваш не допливе стільки. Але я про те, що треба об'єднуватись і бити по ньому так, як він цього не очікує. Ось це наше завдання з вами. Дивіться, Путін ще сказав, що цілі в СВО не помінялись. Ну, понятно, як же ж вони можуть помінятися, то Київ за 3 дня брав, то за рік ні одного села не завоював. Зрозуміло, що <laughs> нічого не міняється, денацифікація, демілітаризація. Єдине, що денацифікація відбувається з ним самим, демілітаризація відбувається теж з ним самим. Ну от, і загалом це все була порожня балаканина, остання балаканина в статусі президента. Далі він буде виступати як кандидат, там вже навіть команда, хто там за нього, армрейслери і там ще якісь боксери будуть агітувати, куча якихось незрозумілих персонажів бридких. Ну от, але Путін продемонстрував, що він слабкий, що він не знає, що робити, що він застив в цій ситуації, вийти з війни не може і перемогти в ній не може. Ну от, ну, сидів пенсіонер, час є, Кабаєва явно десь в Дубаї сидить. Ну, от вирішив поболтати на камеру. Ну, от, але якогось такого чи сильного меседжа, чи сильних дій ніхто так і не помітив. Виглядає він слабким і загубившимся. Є проблема на Київстар, начебто атака російської компанії, але вже так багато слухів почало ходити навколо цього Київстара, що вже й не зрозуміло до кінця, що відбувається. Фабула така. Російські кібера атакували наш Київстар. Ну, от Київстар належить Фрідману, ну, от, через якусь там голландську прокладну компанію. Ну, от, вони свого часу там щось купили в Кучми, щось віджали, значить, в норвежців, які цю мережу будували. Норвежці дуже ображені, що їх кинули. Ну, от, росіяни дуже щасливі, що забрали все під себе. Великий перетік з Київстару пішов на Лайф і Водафон. Ці мережі підстрахували. Хтось робив є-сімки через Монобанку, хтось робив просто картку вставляв, хтось міняв навіть номери. Велика проблема була, боялися, що шахраї будуть атакувати через, значить, знімати з рахунків гроші. Ну, от, придумувати різні схеми, теми. Ну, одним словом, пройшли цю кризу. Дійсно, 2-3 дні лежала вся мережа в країні. Ну, от, є плітки, що начебто, ну, не хочу плітки говорити, давайте без пліток, нема пліток. Просто це часто <laughs> говорять депутати, тому начебто думаєш якийсь інсайт, але не впевнений, що вони можуть це знати.
Буде достовірна інформація, скажу. Київстар відбили, мережу зараз відновлюють і повертають. От, але питання великого оператора, який належить російському олігарху, залишається. Тобто, що з цим робити, поки що ніхто відповідь не дає. І от тут треба думати. Бо тому що якщо російський власник, то вони і так можуть мережу покласти. Я пам'ятаю, що були такі бажання на початку війни, коли наступала Росія, хотіли мережу покласти. Ризик залишається. Насправді ризик залишається. Тому Фрідман точно не український олігарх, навіть попри те, що він народжений у Львові. От, і кохає українську дівчину. Ще одна історія, що Захід вийшов з матеріалами і сказав, що Крим наш найшвидший ключ до перемоги України. Вельт теж сьогодні з цим вийшов. Багато газет говорило загалом про те, що похід в Крим це може найшвидше призвести до поразки Росії. Загалом Байден теж намалював свою рідну поразку. Він сказав, що не тільки кордони 91-го року можуть бути, а загалом крах російської держави тут, в Україні. Ну от, я думаю, що Крим – це один з символів перемоги над Росією. Ну от, тому Байден якраз закликав українців подивитись на цю ситуацію ширше, республіканців, демократів. Ну от, але зрозуміло, що чекаємо грошей від Байдена, щоб цю перемогу організувати, бо поки що на словах це так. Ну от, хоча видно, що Джозеф Байден на цей тиждень вривався просто за Україну, за українську націю, за українську державність дуже сильно. Там вже навіть республіканці, депутати почали скаржитися, що він тиснути почав дуже сильно тиснути. Ну, на то він і Байден, людина 50 років в політиці, такий крепкий політик насправді. Ну, от, хоч насправді і вік теж тисне, і ми пам'ятаємо, коли він був віце-президентом, був трошки навіть міцніший, але все рівно ця хватка залишилась. Пристайко, екс-посол України в Британії, вийшов на зв'язок і дав кілька інтерв'ю. Ну, от, інтерв'ю «Українській правді» він заявив, що Британія теж може дати свої війська, якщо буде бачити, що Україна просідає. Є така історія, і це дуже добре. Ну, от хай росіяни знають, що вони думають, що в них 140 мільйонів і в нас можуть, а нас 40 мільйонів, ми можемо закінчитись швидше. Ну от давайте ще кілька країн хай зробить заяви. Знаєте, що нам треба? Нам треба кілька країн сумарно на 100 мільйонів, які скажуть, а ми дамо своїх. От тоді давайте і повоюємо. 140 вас, 140 нас. У вас бюджет сотка, у нас бюджет сотка. Що ви хочете? Чого ви сюди прийшли? Дуже важливо, що говорять західні аналітики і про вступ в НАТО теж. Теж гарна історія. Давайте говорити, Україна буде в НАТО. Твоя ціль вже знищена, Україна вступила, ти вже програв. Розумієте, відповідь від війни, те, про що говорив Байден, вона може бути не тільки на полі бою. Вона може бути, він напав, щоб ми не вступили в НАТО. Виходить Столтенберг і каже, все, вони члени НАТО. Війна завершена.
От тоді, яка тоді мотивація російських солдат бути тут? Вони кажуть, все, вони в НАТО, крапка. Розумієте? Ось нам над чим треба працювати. Інколи вирішення політичних, військових кампаній може мати політичне значення. В тому числі перемога над Наполеоном була в площині і психології, і політики, і дипломатії. Оце дуже важливо. Ну, тому треба теж шукати. Інколи політичні рішення дешевші, ніж військові. Теж треба розуміти. Ну і Вельт вийшов з Ніко Ланге, який говорить, що контрнаступ 24-го може бути підготовлений на базі плану Залужного, в який зберіг велику частину техніки, людське життя, коли зрозумів, що не всі західні стратегії працюють. Ну, от, і допоміг Україні зберегти ось це ядро потенційного контрнаступу. Ну, от, і каже, що зараз, отримавши додаткові ресурси, Україна може через Херсонщину піти на Крим. Не зрозуміло, що він відкриває так багато карт, ну, але вже раз розкрив, то вже і ми скажемо, бо росіяни точно цей Вельт читали, їхні розвідки. Ну, от, я думаю, що точно Залужний модифікує цей план і внесе туди правильні конструктивні речі, щоб ніхто не здогадався, ні партнери, ні вороги, як правильно робити, а ця людина точно знає, як це робити. От, і тому є розуміння того, що Україна не готується здаватись, не готується там іти з Росією на перемовини, а хоче звільняти всі свої території і знищувати окупантів. Ну, Залужному ми віримо на слово. Як мінімум результат на табло – 340 тисяч вбитих росіян, які стали гумусом для родючих полів Донбасу, Херсонщини та Запоріжжя. Друзі, це все. Ось такий був цей тиждень, важкий, цікавий, але по правді успішний. Ми робимо наш поступ назустріч Європі. І знаєте, коли нам Бен Волес жартував, говорить, ну, він Зеленському казав, але в цілому до країни це теж відноситься, говорить, а що ж ви не дякуєте? От сьогодні це той тиждень, коли хочеться подякувати європейським політикам, європейським лідерам, і Шольцу, і Макрону, і Урсулі фон дер Ляйн, і Шарлю Мішелю, і <clears throat> пану Санчесу, і Марку Рюте, і навіть Орбану, я вам говорив, що навіть ньому за те, що він вийшов, це теж подвиг, це теж треба було зробити, а зато він не став так, як там Росія хотіла. Да, завтра ми можемо його хаяти, і ви знаєте, що я часто по відношенню до нього себе не стримую, але це був крок. Це був гарний крок, хоч він за це і взяв 10 мільярдів наперед для своєї країни, але це крок. <clears throat> І ми починаємо переговори. І це, знаєте, це та річ, коли і треба дякувати, і треба розуміти, що треба засукати рукава і працювати далі, щоб в фіналі був дійсно потужний проукраїнський, проєвропейський результат. Друзі, напишіть в коментарях, яку з цих подій ви вважаєте найважливішою, яка вплине найбільше на наше майбутнє. Друге, що я вас попрошу, зробити донат 100 FPV-дронів, 1,5 мільйони, і там вже майже 1 200 000 є. Давайте доб'ємо ще 300 тисяч. У вас 237 тисяч підписано на цей канал.
Знову ж таки, мала цифра, давайте більше. Ви бачите, що наші донати, що ваші підписки конвертуються в наші разом спільні кампанії по зборах, і ми з вами збираємо гроші, відправляємо їх на фронт. Ми працюємо для фронту. Ну от, щоб передавати хлопцям потужні класні дрони, хай воюють більше дрони і ризикувати будемо дронами, ніж життями наших топових солдатів. Ось така історія, тому підпишіться, зробіть донат і напишіть в коментарях, яка з подій найважливіша. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!